Цікаві факти. З'явилися нові супутникові знімки Бахмуту, які показують масштаб руйнування у місті за останній рік. На знімках можна побачити, наскільки зеленим і пишним було місто у червні минулого року і як воно виглядає зараз. На фото можна побачити знищені навчальні заклади, церкву, багатоквартирні та приватні будинки. Ніяких дерев. І коричневий щебінь покриває всю територію. На інших знімках, шановні друзі, можна побачити знищену радіовежу, корпуси університету у Бахмуті. Також супутник зафіксував зруйновані Палац культури та міську раду. Також окремо були опубліковані загальні знімки Бахмуту. На першій фотографії місто сфотографували восьмого червня дві тисячі двадцять другого року, а на другій уже двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року. Ось так жило місто спокійно, жили люди, раділи життю, і тут на тобі прийшов руський мір і все знищив. Це просто жахливо, друзі мої. І це не тільки Бахмут, це всі міста, які були знищені або зруйновані руськими фашистами, руськими нелюдями.